Де скрафтити тепер е,
Magisters are probably humanity's real hope, don't you think?
моди, точніше не моди, а матеріали для покращення наших Enchanted матеріалів? А, у той же, я забув, який звати Ensis, Anais, Anais, є в матеріалах, в Enchanted матеріалах Energy Activators, він розширює на двадцять ячейку, і є Crystallization Catalyst. В принципі, по ресурсам нічого складного, дивитесь, де випадають ці ресурси, і крафтити. Більш складніше добуть уже а, блюпринти, наприклад, каталіз... Crystallization Catalyst. Якщо ми нажмемо сюди F, нам покаже всі антропоморфні матеріали, з яких може випасти цей Crystallization Catalyst. А на ресурсах теж нам, в принципі, якщо ми нажмемо F, то нам покаже, звідки може випасти цей ресурс. Тобто Wagna Desert — це просто Encrypted Storage Box. Десь потрібен Enzo, щоб відкрити цей Storage Box. По Crystallization Blueprint вони падають з аморфних матеріалів, там три, чотири, дев'ять, одинадцять. І от якщо ми зайдемо в Access Info, зайдемо Enchanted Material, тут теж це все є. Зайдемо ось в антропоморфні матеріали нуль нуль чотири. І ось бачимо, що Crystallization Catalyst Blueprint пада з п'ятнадцятивідсотковим шансом з цього антропоморфного матеріалу. Де його е, знайти? Е, нажимаємо F, ось воно пише Kingston Defend Albion, Albion Resource. Тобто йдемо на місію, і за цю місію, за втримання певної кількості хвиль, з якимсь шансом може випасти цей антропоморфний матеріал, з якого ви вже дістанете Catalyst Blueprint. Наступне — це як його ж дістати. Якщо ми наводимо на антропоморфний матеріал, нажимаємо L, то ми бачимо, звідки, як розшифрувати цей матеріал. Наприклад, ось з боса Grave Walker. Коли ви вбиваєте боса, там з'являється така, такий глобус, до якого підходите і можете обрати, що розшифрувати. Також це все можна дивитись, в принципі, в консюмаблах, антропоморфні матеріали. Ось вони вам випали, нажали L, де розшифровується.
Ось, наприклад, да, є ті матеріали, які розшифровуються босом, і є матеріали, які розшифровуються через реактор. Є Void Fusion Reactor в Agna Desert, локація Mirage Stone Deposit. То, щоб розшифрувати цей матеріал, ми йдемо в локацію Agna Desert, шукаємо там локацію Mirage Stone, шукаємо там Void місію, оцю саме, яка потребує мономерів і полімерів. Біжимо туди, відкриваємо і, вбивши боса, який там виліз, теж отримаємо глобус і зможемо розшифрувати антроморфний матеріал. А, мабуть, по антроморфним а, матеріалам а, все. Тобто, в принципі, в цілому, що б ви не хотіли скрафтити, Descendant, зброю, там, частини зброї, оці каталізатори, каталісти, активатори енергії, все можна знайти або через антроморфні матеріали, або воно десь дропається на локації.
Humanity is very weak. That's why humans need us so desperately.
Можете користуватись меню Access Info, заходити, шукати. Наприклад, вас цікавить якийсь конкретний Descendant. Давайте, там, не знаю, подивимося в Албі. А тут є всі ресурси, всі матеріали, які вам необхідні. Ви їх можете трекати в цьому ж меню, ось тут, наприклад. Давайте тут ось приберемо untracking. Наприклад, ви хочете скрафтити собі Велбі. А вам потрібно, давайте в першу чергу дивитись на основні компоненти, це там Cells Blueprint, Stabilizer Blueprint, Catalyst Blueprint і сам код. Нажали F, вам підсвітило, з яких матеріалів пада дев'ять двадцять три. Ви можете перейти, ага, отут у нас пада дев'ять з цієї місії. Скролите, ось падає дев'яточка. Вам... Але, але, як бачили, тут було двоє, дев'ять і двадцять три. А, це не це. Де у нас було? Тут, тут ось було, да, дев'ять і двадцять три ще. Ну і, відповідно, пише, де це розшифрувати потім. Але е, можна зайти ще додатково, все ж таки подивитись, е, в чому різниця між тридцять два, наприклад, і тридцять шість. Е, бо я якраз з цим стикнувся і вам розповім. тридцять два і тридцять шість антроморфні матеріали нуль три.
А, наприклад, у нас є тридцять два. А тут Valbicode падає з вірогідністю тридцять вісім відсотків. тридцять шість Valbicode падає з вірогідністю п'ятнадцять відсотків. Тому е, вам, в принципі, обирати, що хочете вибити. Цей антропоморфний матеріал чи інший. Е, можливо, ну, тут змінюються вірогідності, можливо, вам якісь додаткові матеріали, які можна з цього тут добути, потрібні. Е, тому, в принципі, обирайте. Але, здається, ще був нуль шість. Да. Ще був е, нуль нуль шість. Чомусь він там не показувався е, в самому Descendant, але ось, наприклад, досить швидко, досить легко здобути саме цей матеріал. Бо вірогідність тридцять вісім відсотків, що випаде. Е, да, треба Void Reactor роз, розпустити, але місія, з якої він дропається, е, це стандартна локальна місія, що досить швидко закривається, досить високий шанс випадіння е, цього матеріалу. Е, я робив як? Я закривав місію, біг сюди е, на Void фрагмент, збирав матеріали, потрібно, е, наскільки пам'ятаю, дванадцять мономерів, три полімера, ну і потім біг сюди, розшифровував. Е, це займало, е, не знаю, близько десяти хвилин. Робиш місійку, там секунд тридцять, тут півтори хвилини, два рази робиш, відкатується місія, і так по черзі, поки там, не знаю, не випав антропоморфний матеріал, поки не назбирав ресурси, щоб розф-, відкрити фрагмент. Досить просто, досить е, швидко це все робиться. Тому дивіться, що хочете скрафтити, дивіться, що у вас вже є, чого не вистачає, користуйтесь Access Info, все досить зрозуміло, показано, де що знаходиться.
Oh, a special human child. What do you need?
Можна навіть е, трекати певні компоненти. Ось, наприклад, мене цікавить, там, не знаю, глей. Е, цікавий там Fusion Reactor, да, от воно звідти пада, і можна прям затрекати цей компонент, поки він в мене там не з'явиться, умовно. А,